Іноді я порушую технологічні карти. Мені соромно, але буває. Ось один із прикладів. Це у нас керамзитобетонні блоки вентиляції. По технологічній карті виробника ми тут повинні мати деформаційний шов. Але ми доволі часто монтуємо і не робимо. У вентиляційного каналу немає проблем з перепадом температур. Це все ж таки не димовий канал, а вентиляційний. Тобто там температура повітря така сама, як температура в будинку. Тому і немає оцеї гри деформації із-за температури. І ви бачите, два роки стоїть об'єкт, ніяких проблем немає, вже дві зими, дельта температури більше сімдесяти градусів, і нормально все стоїть, проблем не виникає. Але от зверніть увагу, деформаційний шов по периметру він присутній, ми бачимо там перший поверх. По нормативах заборонено ставити канали на перекриття, тому от саме ці вентиляційні канали йдуть від першого поверху, проходять наскрізь і скрізь ми маємо деформаційні шви. Але іноді я і це не виконую в тому випадку, якщо ми вентиляційні канали ставимо на монолітні балки <laughs> або монолітний пояс, тобто там, де я можу зробити підсилене армування, де я можу збільшити захисний шар і таким чином підняти огневитривалість конструкції. Тому навіть якщо ви десь відходите від технологічної карти, пам'ятайте про те, що вся відповідальність лежить на вас як на проєктувальнику. І тому я багато разів казав, підписуйтесь на мої канали, на мої соцмережі, тому що я там пояснюю фізичні процеси, я пояснюю, як формувати системи, що там відбувається в комплексі. Саме для того, щоб ви робили, навіть якщо відступаєте від технологічної карти, щоб ви мінімізували свої ризики. Дякую за підписку і лайки. Дякую.